Всім привіт! Е, Чи дійсно круто мати всередині симбіота, як про це сьогодні пропагандують через фільми інші е, джерела? І хто такі симбіоти? Симбіоти — це є біси. І якщо це так е, круто знаходитися під впливом бісів, то чому ми бачимо, що е, світ його просто розриває від війн, терору, насилля, різних бід, прокляття і тому подібне? Тому що во главі цього всього стоїть тоді е, сатана. А сатана він е, безумний. Тому що е, той, хто виступає проти Бога, той становиться безумним, і такі речі відбуваються. Але хто має цю силу, е, е, щоб вигнати цих всіх симбіотів, демонів, бісів з життя людини? Це є тільки Ісус, тому що йому е, підчиняється вся вселена. Тому кожна людина, яка до Ісуса приходить через покаяння, має змогу бути вільною.